Вітаю найкращих аграріїв України на найкращому аграрному каналі. Ну, не буду затримувати час, що він найкращий і чого ви найкращі. Ну, тому що ми працюємо разом з вами. Е, і ми бажаємо, щоб в цьому році ви дійсно мали хороший, високий результат і прибуток. І могли з нього інвестувати, ну, куди забажаєте. Друзі, весна розпочалася несподіваною жарою. Ми і прогнозували, що буде такі несподівані ситуації. Ну, плюс двадцять, перша декада березня. Ну, бували такі температури. Але ми ще не можемо прогнозувати, які вони будуть далі. А що буде далі там в другій половині березня, що буде далі в квітні. Але я не знаю, друзі, що ще будуть і приморозки, і ще буде похолодання, ще й сніг випаде. Можливо, і не випаде, але приморозки будуть точно. Ну, така ситуація. Ми е, помірно континентальному кліматі знаходимося, тому десь задуло, вітер повернувся і пішов потік холодного повітря на територію України. І була температура плюс двадцять, а через день вже вночі може бути і мінус вісім, і мінус сім. І от ця рослинка, яка вже живе, вегетує, вона вже поля позеленіли, особливо коли хлопці своєчасно підживили. Та хто й проборонував, також ожила пшеничка. Ми їздимо, бачимо, як поля зеленіють на очах. Але, друзі, можете уявити, оці негативні морози, вони можуть дійсно вплинути і зробити шкоду рослинкам. Ще йде період весняного кущення, і в даний період пшениці ще виносять оці незначні приморозки. Але найбільше вони будуть загрозливі, коли вже вийде, ну, буде фаза виходу в трубку, так звана фаза бі бі сі ейч тридцять один, тридцять два, коли вже е, колосочок отой малесенький, міліметр два, коли він підніметься над першим, другим міжвузлям, от тоді якраз оці приморозки якраз і будуть самі небезпечні. Тоді вже навіть і мінус сім, і мінус вісім, в залежності від регіону, вони можуть негативно вплинути на формування того колосочка, можуть його навіть знищити, особливо в головному пагоні, ну і пагонах другого порядку. Вони, можливо, не так вплинуть на ці нові пагони, які з'являються весною в меншій мірі, але шкоди можуть наробити. І про що сьогодні мова, друзі?
Повірте мені, не для реклами. Ми не продаємо продукцію, ні пестициди, ні інші продукти, але ми продаємо знання і досвід. І не просто продаємо, а й ділимося ним. І тому, друзі, хоч хочеться порадити застосувати, от особливо коли тепло, попробуйте, можливо, не на всіх полях, а десь невеличкі ділянки. Візьміть продукти на основі амінокислот, на основі тих же самих водорослей, які покращують фізіологічний стан і посприяють більшій стійкості рослин до цих негативних приморозків. Можете навіть взяти поле і придбати на один гектар, це невеликі кошти, і внесіть. Це вам буде такий е, ну, урок, і е, таке вообще, ну, взагалі ви просто самі потім зрозумієте. І після цих приморозків порівняєте оцю ділянку, де ви обробили продуктами. Які саме, друзі? Сьогодні дуже багато компаній, і та ж сама компанія Яра, і компанія Тімак Агро, і той же самий Квадрат, і інші компанії, і в компанії Рідон є прекрасні продукти, які хлопці-менеджери рекомендують вносити на полях для того, щоб запобігти оцим можливим негативам, тобто в вигляді приморозків на посівах озимих культур, що на пшениці, що на озимому ріпаку, особливо озимий ячмінь, друзі. Через те, що якщо завчасно ми внесемо це профілактично, ми встигнемо запобігти оцим проблемам, які можуть бути, розумієте? А проблему необхідно попереджати, працювати на випередження, превентивно. Тоді ми можемо чогось досягнути. Ми рекомендуємо той же самий сульфат калію, друзі. Далі монокалій фосфат також працює нормально на полях як профілактичний захід від цих можливих приморозків чи заморозків, як хочете, або я, я назву це зниження різке температури, яке може дійсно негативно вплинути на е, вашу пшеничку чи ріпачок. А ми сподіваємося, що в цьому році і ціни будуть справедливі. Сподіваємося і бажаємо цього. І урожай можна отримати хороший по озимим культурам, і мати хороший прибуток. Напишіть в коментарях, що ви е, ну, рахуєте на рахунок наших рекомендацій по ну, профілактичній роботі від можливих приморозків на посівах озимих культур. Можливо, е- ви застосовували в своїй практичній діяльності. Буде досить цікаво. Ну, розумію, що компанії, які продають свої продукти, можуть рекламу там робити чи інше, друзі. Але якщо хтось буде рекомендувати дійсно нормальні, хороші продукти, то в цілому аграрії дійсно отримають хорошу, якісну інформацію. Ну, оце і все. Під цим палким березневим сонцем з вами команда Art Fields на цьому чудовому пшеничному полі. А ми хочемо і бажаємо, щоб на цьому полі фермер отримав ну, мінімум десять, а кращий і вищий урожай озимої пшениці з високою якістю. Тоді ми дійсно будемо мати і хліб, і до хліба. На все добре. До нової зустрічі на каналі. Слава Україні!
А амінокислоти на якість е, впливають?
Да, вони на все впливають. Я так скажу, що хороші якісні продукти, вони і не дешеві. Вони, перш за все, вони можуть бути, ну, впливають в цілому на метаболізм рослини. А ізначально, якщо рослина е, формує здоровий, е, ну, здорову масу вегетативну, якщо пшеничка формує нормальний стеблестій, то на даному стеблі пагоні сформується і хороший здоровий колос, і сформує якісне хороше насіння. А коли вона ізначально буде вже пригнічена е, і морозами, і хворобами, то дані посіви вони ніколи не сформують зерно високого, ну, класу, там, першого, другого, третього. Тому це має значення.